Знаєте, що хочу вам показати? Показати, е, навіщо генерали у наших закупівлях. От дивимося, я е, веду таку експеримент і слідкую, скільки трусів і яких було закуплено. От за моїми даними і за моїми спостереженнями, я знайшла отаких от п'ять тендерів, ви зараз їх бачите на екрані, де вказані отакі от види. І от, наприклад, один на десять мільйонів, е, труси топ жіночий, труси жіночі закуплені були двадцятого одинадцятого на шістдесят три мільйони. Е, Далі два вида цієї білизни були закуплені шостого нуль другого на одинадцять і два мільйони. І ще он топ жіночий на вісімнадцять і дев'ять мільйонів. І ось от така формочка цих трусів обов'язково з таким значком. А знаєте, що тут цікаво? І що би я вам хотіла найбільше показати? Тобто конструктив, там в договорах, в технічних завданнях вставлені такі конструктиви, написана розмірна сіточка. Гляньте, як оце все красивенько, так розібрано, вставлено. І зараз я вам покажу, до чого я це все веду. Що ці труси і технічну специфікацію для їх розробки підписали чотири полковники. Уявіть собі, чотири полковники у нас на зарплаті з вами в час війни розробляють, знаєте що, жіночі труси і жіночі топи. Я зараз вам покажу. Погоджено начальник тилу командування сил логістики Булавко чотирнадцятого нуль шостого, начальник центрального управління розвитку супроводження матеріального забезпечення полковник Михайло Олег. І ось бачимо Ц Т У, от ціла розробка, погодження, от погоджено Центральне управління якості, полковник Олександр Федина. Розроблено і тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління розвитку речового забезпечення Центрального. Вам немає запитання, навіщо оці всі центральні управління якості, Центральне управління розвитку супроводження матеріального забезпечення Юліан Жигадло, дванадцяте нуль шосте. І тобто отакі ось розробочки і отака технічна специфікація була дана до кожних із тих п'яти закупівель, отих трусів жіночих і топів, які зробили. І от далі ми бачимо, що тут пишуть стрічка еластична, вони описують в технічному завданні, що це має бути жакардова, окантовочка. Ну, уявіть, оці чотири полковника, чоловіка, займаються описом розмірної сітки трусів. І, будь ласка, приймайте участь, дивіться самі, ваш контроль дуже важливий. І наскільки ви контролюєте, наскільки і влада боїться, і наскільки ці всі мародери бояться щось зайве туди вставляти, щоб прилипло у їхніх кишенях і в їхніх гаманцях. І на цьому ми вам дуже дякуємо за увагу, дуже дякуємо за всі дописи, які ви пишете. Я стараюся відповідати на всі ваші запитання. Результат завжди є, тоді, коли ми його висвітлюємо. Навіть в цій студії все, що ми вам показали, має свої результати. І також я готова вам їх показати в наступних ефірах. Пишіть, коментуйте, ставте запитання, приймайте участь, робіть з нами, робіть як ми, робіть краще нас. Будь ласка, дивіться на ту всю ту інформацію, яка під нашим відео. До побачення.